Триває сімсот шістдесят четвертий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще сімсот вісімдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять восьмого березня окупаційні війська Росії втратили чотириста тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят військових, шість тисяч дев'ятсот чотирнадцять танків, тринадцять тисяч двісті тридцять сім бойових броньованих машин, десять тисяч дев'ятсот шістдесят три артилерійські системи, одну тисячу двадцять одну реактивну систему вогню, сімсот двадцять один засіб П П О, триста сорок сім літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, вісім тисяч шістсот безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві тисячі сімнадцять крилатих ракет, двадцять шість кораблів, чотирнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто п'ять одиниць автомобільної техніки та одну тисячу вісімсот одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.